Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та у Христі сестри і браття, молільники живої трансляції, діти, молодь, наш прекрасний чарівний хор. Слава Ісусу Христу! Щиро сердечно вітаю усіх на цій божественній літургії. Сьогодні в особливий спосіб зносимо свою молитву Богові і роздумуємо про цей великий дар, дар здоров'я. Святий Євангелист Матей нам розповідає про дуже гарну та унікальну подію з життя Ісуса Христа. Сьогодні приносять на ношах чоловіка розслабленого. І дуже цікаво, що Ісус Христос одразу ж таки, без жодних якихось додаткових видимих знаків, Він говорить: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Але перед тим дуже є цікавий момент, на який ми маємо сьогодні звернути свою увагу. Побачивши їхню віру, сказав розслабленому: «Бадьорися, сину». Чию віру побачив Ісус Христос? Побачивши віру тих, кого принесли на ношах. Тих чотирьох, напевно, друзів. Ноші були великі, там лежав їхній друг, розслаблений. І щоби принести, треба було чотирьох дужих чоловіків. І побачив Христос їхню віру. Цікавий цей момент, бо євангелисти інші зі Святого Писання говорять також про це, про віру тих, хто вірив, може більше, ніж той самий розслаблений. Скажемо ми про розслабленого. Оскільки Христос сказав, що гріхи твої відпускаються, ми розуміємо, що причиною розслаблення були гріхи.
Він не народився розслабленим. Напевно, щось в житті таке сталося, що гріх був причиною такої тяжкої хвороби і недуги. Він лежав, не міг ходити, не міг вставати. Ми не знаємо, чи він міг говорити, такий як параліч тілесний був. І ми, напевно, що собі уявляємо, що оскільки людина є грішна, а на той час ми знаємо, як ставилися до таких людей, він мав 4 друзів, які вірили, що він буде здоровим. І цю віру побачив Ісус Христос. Унікальний момент сьогодні зі Святого Писання, що більше вірують ті, які моляться за нас, а не так, як ми. І цей дар здоров'я, за яким людина впродовж усього свого земного життя шукає, цей розслаблений випрошує вмить. Так як ми минулої неділі з вами роздумували про цих двох чоловіків, які були одержимі, і біси, ці легіони бісів вселилися в свиней. Вмить, вмить вони стали здоровими. Бог не чекає з даром здоров'я. Сьогодні унікально тим, що сила віри тих друзів була такою великою, що знову ж таки Ісуса Христа ставлять в безвихідь. Христос іде назустріч, Він не може відмовити. Якщо віруєш, то станеться по твоїй вірі. І якщо твоя віра є як зерно гірчиці, то ти скажеш цій горі двигнися, і вона перенесеться, каже Господь. І ми сьогодні роздумуємо, а яка ж має бути в мене віра, щоб я не тільки спас себе, свою власну душу, але щоб я також ще спас тих, кого я люблю. Сьогодні ми скажемо також про великий дар в нашому житті, дар дружби, дар друзів. Таким він був щасливий, цей розслаблений, грішний, я додам, чоловік, що мав таких друзів, які дуже хотіли, щоб він був здоровий і поруч з ними жив, як вони жили, простим, елементарним, дружнім земним життям.
Це, знаєте, тут нічого немає такого надзвичайного в цьому чоловікові. Це просто люди, які дуже хотіли, щоб їхній товариш був здоровий. І все. Як інколи буває в нас якась хвороба, так ті, які люблять, то вони все готові зробити, щоб та особа, яку ми любимо, звільнилася від недуги. Шукаємо ліки, збираємо кошти, йдемо молитися, але причиною цього розслаблення, цього паралічу був гріх. І ось Ісус Христос звертає увагу саме на це. І ми звертаємо свою увагу на дуже важливий фактор. Бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи. Оце є ключовий момент цього святого Писання. Не уздоровляє Ісус Христос тіло і залишає душу осторонь. Міг сказати так: хай буде твоє тіло здорове, бадьорися, сину, встань, візьми своє ложе, ті ноші і йди додому. Не каже так Ісус Христос. Ми так часто кажемо. Ми, коли просимо Господа Бога здоров'я, пишемо за здоров'я, за здоров'я Івана, Мирослави, Оксани, Олександра і так далі. Думаємо, щоб людина була здорова, щоб нічого не перешкоджало на землі працювати. Але чи думаємо ми про душу? От скажімо чесно, коли ми пишемо за здоров'я своїх близьких, чи ми думаємо, щоб мій син, моя дочка, мій чоловік, моя дружина були добрими, щоб вони швидко прощали, щоб вони не грішили, звільнилися від певних своїх вад, проблем, які ми успадковуємо на землі. Нам важливо, щоб руки, ноги, голова, все внутрі було здорове. І ми відкриваємо сьогодні знову малесенький секрет зі Святого Писання. Ми тепер знаємо, як молитися до Господа Бога так, щоб все тіло було тіло здорове. Не може бути тіло здорове без здорової душі. Не існує такого здоров'я. Ми не можемо відокремити ці дві великі субстанції, з яких складається людина.
Хоча ми би хотіли, щоб наші гріхи були в спокої, збережені, заховані, і Бог би не торкався наших гріхів. Він би не казав: звільняйся, що ж ти там заховав таке цікаве в тому смітничку. Але зато ми би хотіли мати гарне тіло, здорове, красиве, високе. Але ми розуміємо, що як би ми своє тіло не сформували, як би ми правильно не жили, якщо тільки ми заговоримо, ми часто кажемо, така людина красива, але як заговорив, то пекло на мене повстало. Як важливо для Ісуса Христа все ціло спасти людину. І не прийшов Він на землю для того, щоб тільки виокремити якусь матеріальну сутність людини. Ні. А прийшов для цього, щоб відновити в нас образ і подобу Божу. Чи може вона бути відновлена без душі? Абсолютно ні. Бо гріх є тим вірусом, який швидко потрапляючи в душу, пускає коріння в різні сторони, він поглинає душу з боків, огортає, підкрадається, пускає маленькі, малесенькі, непомітні корінчики, а кожен корінчик живиться силою душі. На перший погляд ми цього не розуміємо, не бачимо, ніби все нормально, я такий, як всі на землі люди. Але не так то все. Не прибираючи цей гріх, який би він не був породистий, унікальний, виведений в якомусь унікальному якомусь місті, як унікальний екзотичний фрукт. Часто гріх є таким фруктом унікальним. Оскільки він унікальний, мені рідний, я ніколи від нього, Господи, не відмовлюся. І ми його бережемо. Ми навіть коли йдемо до сповіді, ну так тяжко, тяжко, ну ви розумієте, отче, ну ви розумієте, ну отак, і так, і якось так дихати тяжко. Я кажу, кажіть прямо і все. О, сказав і стало легше. <laughs> Гріх хитрий, бо це є продукт диявола. А диявол, він не втратив розуму, пам'яті й талантів. Це ж був архангел.
Колись вам скажу, в що одягався до падіння Люцифер. Та він мав найкращий одяг, найкращим камінням був оздоблений. Це була досвітня зірка, який зранку восхваляв вічного Бога, співаючи «Свят, свят, свят, Господь Саваот». І коли він впав, він увібрав зло, але Бог не забрав його талантів. І він хитріший, розумніший за нас всіх тут взятих. І він знає, як підійти, щоб ми гріх залишили і сказали на гріх: це частина мого буття. І тому сьогодні ми розуміємо, що цей гріх був цьому чоловікові настільки любленим, що так висмоктав сили душі, що він не тільки не мав радості жити, але гріх почав живитися силою тіла. З гріхами так і є. І ми щасливі сьогодні, тому що ми маємо сповідь, і ми можемо піти і сказати: Боже, я відрікаюся цього. І вмить вийти своїми ногами, радісні, щасливі, з благодаттю Божою. А тоді інша була ситуація. І Ісус Христос каже: сину, бадьорися. Друзі переконали завдяки своїй вірі Ісуса Христа, і Христос називає грішника сину. Це дуже високий рівень звертання довіри до людини. Не просто сину, радуйся, сину, бадьорися, гріхи твої відпущені. Бо віра твоїх друзів настільки велика. Як же вони любили свого товариша, не відмовилися від нього. Знаєте, як то є? Якщо є за що гуляти, ходити в ресторан, їздити за Київ на рибалку, то готові всі гуртом. Нічого не болить, на роботу не треба йти. А як вже у мого товариша нема коштів, звільнили з роботи, хвороба якась, уже не дуже то є бажання їхати за місто рибалити. А тут він розслаблений, лежить, а вони є поруч. Сьогодні, дай Боже, скажемо, щоб в нас такі були хоч один з тої четвірки друг, вистачає одного, щоби був поруч з нами, нас розумів, а ми тим самим йому відповідали.
Розуміємо, як гріх полонить і обмежує свободу людини, спотворює образ і подобу Божу. І якщо довго людина перебуває в стані вірусу цього гріха, миттю звикає і змінюється без усвідомлення власних негативних змін. Тяжко любити, бо нема любові. А звідки любов візьметься? Звідки? Кому належить любов? Любов належить Богові. Тяжко обняти когось, тяжко пробачити, а як тяжко, які ноги зранку стають тяжкими, коли треба піти до храму на божественну літургію, зустрітися з Богом віч на віч. Гріх змінює хитро, підступно людину. Сьогодні ми звертаємося до Господа Бога і кажемо: Господи, я так хочу почути від Тебе, з Твоїх власних уст в своєму серці. Бадьорися, сину, бадьорися, доню моя, твої гріхи є відпущені. Тобто, ти вільний, вільна, ти не в рабстві, тобою ніхто не керує. Ти сьогодні можеш цю мить розпочати нове життя і пізнати іншу сторону, яка гріхом була прикрита, сторону власного себе. І скільки ми можемо відкрити нашого серця, а воно таке велике, безмежне, а гріх каже: ні, все, тут нема вже більше твого серця. Гріх іде з серця, як каже Іван Золотоустий, і сонце благодаті Божої освітлює ті темні частини. І ми відкриваємо в собі нові сили, нові дари, нові таланти. Ми відкриваємо в собі здорове тіло, здорову справжню усмішку. Відкриваємо любов Божу. Любі сестри і браття, сьогодні молимося за те, щоб ми гідно сповідалися, за те, щоб ми гідно звільнялися від наших гріхів. Ніколи не думайте, що священник щось там думає про ваші гріхи. Йому тут десь.
Нащо ті гріхи нам? Ніколи не думайте, що подумає священник. Ви прийшли, всі гріхи, жодного не скривайте, бо сповідь буде святотатською, недійсною. Прийшли, сказали, вам відпустили, все, я пішов. Славити Бога і жити оце життя, яке мені Бог дав. Користайтеся зі сповіді часто, ще частіше, ніж ходите в душ. І матимете унікальні відчуття. Вони розпочинаються з серця. Молімося сьогодні також за наших друзів, щоб вони були добрими, вони були якісними і були на все життя. Доброго друга треба нажити власним своїм якісним життям. Часто ми кажемо, що один одного притягує. Притягуємо до себе тих, якими ми є насправді. І ми будемо дуже щасливими. Буду завершувати, як мені одна жінка сказала, каже: «Отче, я би вас слухала вічно, але коли ви перестаєте розмовляти, говорити проповідь, я розумію, що я втратила багато часу». <laughs> Тому я сьогодні скорочую, бажаю гарного всім настрою і славимо Бога. Зустрічаємося з Ним і приймаємо Його до серця. Слава Ісусу Христу!